Жителі села Халеп'я Обухівського району цими вихідними обиратимуть сільського голову. На посаду претендують близько десяти кандидатів. Серед них радикально налаштований Дмитро Строгий, який не лише знає проблеми села, але й знає, як їх вирішити.
Зберу громаду і запитаю людей, що ви хочете, щоб я зробив перше. Якщо люди скажуть перше, те я зроблю. Я не буду сам нічого робити сам. Що люди скажуть, те для мене буде першим. Скажуть будувати церкву, кинемося на церкву. Скажуть вулицю асфальтувати, дождемось весни і літа, будемо асфальтувати. Скажуть водопровод важливий, так.
За словами кандидата на посаду халеп'янського сільського голови, у нелегкій роботі його завжди підтримує лідер радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко. Не так давно на прохання Дмитра Строгого Олег Ляшко посприяв у освітленні села. На часі ще з десяток першочергових завдань. Напередодні виборів Олег Ляшко приїхав до Халеп'я, аби підтримати свого давнього друга.
Мені дуже приємно бути сьогодні в Халеп'ї, де отаке славне село, а отак майже під Києвом. А бачите, як живуть, що навіть опалення в клубі не працює. Хоча землі золоті, але землі розбазарені. І тому тут повинен бути господар у селі, сільський голова. Я сподіваюся, що ним стане Дмитро Петрович Строгий, який наведе порядок, який забере, поверне громаді і землі розбазарені, і ставки, і все інше, що належить громаді.
На зустрічі з Олегом Ляшком люди жалілися на владу, яка забирає їх землі і без згоди громади забудовує. Не можуть селяни вже вільно й на ставок вийти. А ще у Халеп'ї погані дороги, немає церкви, без опалення будинок культури.
З приводу ремонту опалення будинку культури, шановні люди, у переліку питань, які ми ставимо разом із нашим кандидатом Строгим вирішувати, одне із питань, от показую, це ремонт опалення в будинку культури. Це завдання, яке ми беремо на себе для того, щоб у цьому чудовому будинку культури було опалення.
Поки Олег Ляшко і кандидат на посаду халеп'янського сільського голови Дмитро Строгий виступали перед громадою, за ними спостерігав керівник апарату Обухівської райдержадміністрації Ярослав Єрошкін. Коли чув правду про неправомірні дії влади, яка звучала в тому числі з уст місцевих жителів, бурхливо реагував.
Що вони простим людям кажуть, коли він депутату Верховної Ради каже, що він зламає ніс? Бандюгани отакі. Руки забери звідси. Розумієте, якби ото такі діячі не розбазарювали землю, яка золота, за ці б гроші на Обухівській землі можна було б усі будинки культури опалити, усі дитячі садки, усі школи. Вони сотні тисячі гектарів задарма забрали.
На зустрічі громада повірила Олегу Ляшку. Йому дякували за візити, просили підтримки. Свої прохання селяни описали на кількох аркушах паперу і передали кандидату на посаду сільського голови Дмитру Строгому і народному депутату Олегу Ляшку.